Привіт, друзі! Як завжди, на вихідні приїхала на дачу і кожен раз любуюсь нашим молодим садочком. Знімаючи такі відео, можна порівняти, які деревця були рік тому. А ось у нас така є ще стіна з винограду. Ми робимо домашнє вино, тому садимо дуже багато різного винограду. Літом тут дуже гарно, така собі зелена стіна. Моя нова клумба. Зараз квітне тільки морозець. Дуже гарні такі фіолетові та білі квіти. Там, де пісок, у нас буде стояти басейн літом. Всім гарного настрою, всім пока-пока!